Небо звіщає про Божую славу, а про чин його рук розказує небозвід. Оповіщує день дневі слово, а ніч ночі показує думку, без мови й без слів не чутний не їхній голос, та по цілій землі пішов відголос їхній, і до краю селеної їхні слова. Для сонця намета поставив у них, а воно не мов той молодий, що виходить із палдахину свого, воно тішиться, мов той герой, щоб пробігти дорогу. Вихід його з краю неба, а обіг його аж на кінці його, і від спеки його ніщо не заховається. Господній закон досконален, він зміцнює душу. Свідчення Господа певне, воно недосвідченого умудряє. Справедливі Господні накази, бо серце вони звеселяють. Заповідь Господа чиста, вона очі просвітлює. Страх Господа чистий, він навіки стоїть. Присуди Господа правда, вони справедливі всі разом. Дорожчі вони понад золото і понад безліч щирого золота, і солодші за мед і за всіх щільниковий. І раб твій у них бережки, а в дотриманні їх нагорода велика. А помилки хто зрозуміє від таємних очисти мене, і від свавільців свого раба заховай. Нехай не панують вони надо мною, тоді непоручним я буду і від провини великої буду очищений. Нехай будуть із волі Твоєї слова моїх уст, а думки мого серця перед лицем Твоїм. Господи, скеле моя і мій Спасителю.